Вітаю! В ефірі ТРК Львів програма «Профілі», і її проведу, як завжди, я, журналіст Ігор Гулик. Завершення року характерне спробами підбити підсумки, якось оцінити результати того, що залишилося позаду, от того, що пережито. Зазвичай в цей час ми маємо цілий феєрверк цифр, результатів, всякої статистики від влади, партій, громадських організацій. І, як правило, на другому плані залишаються підсумки особистісні. Те, що пережила конкретна людина, який досвід здобула, які зробила висновки. А, як на мене, власне кажучи, це є також дуже важливим, оскільки з досвіду кожного з нас складається те, як ми житимемо у майбутньому. Олег Синютка, гість програми «Профілі», голова Львівської обласної державної адміністрації. Вітаю вас, пане Олеже. На початку програми, як правило, ми подаємо офіційну біографію гостя. Олег Михайлович Синютка народився у сім'ї педагогів 14 лютого 1970 року на Тернопільщині. У 1987 році вступив на перший курс історичного факультету Івано-Франківського державного педагогічного інституту. Закінчив Прикарпатський університет за фахом вчитель історії у 1993 році. 1988-89 роки служба в Збройних силах. У 1995 році отримав диплом про другу вищу освіту за спеціальністю економіка та управління Прикарпатського університету, місто Івано-Франківськ. 1995-2001 рік. Голова споживчого товариства «Маслосоюз», місто Івано-Франківськ. 2001-2002 роки. ВО директора ТЗОВ Івано-Франківське «АвтоЗАЗ-Део». 2002-2006 рік. Заступник міського голови міста Івано-Франківська. З березня 2006-го депутат Івано-Франківської обласної ради, комісія з питань бюджету, фінансів, податків та інвестицій. З листопада 2006 року директор департаменту економічної політики Львівської міської ради. З 5 липня 2007 року перший заступник міського голови Львова. З 26 грудня 2014 року голова Львівської ОДА. Одружений, має доньку та сина.
Пане Олеже, днями випадає своєрідна межа у вашій біографії. Це рік перебування на посаді. Чи толеруєте ви таку нумерологію? Які відчуття викликають вас от схожі дати?
Та ви знаєте, рік насправді це дуже багато, а якщо порівняти ще з попередніми очільниками області, то це, напевно, дуже багато. А взагалі рік – це мить в житті. І я дуже пам'ятаю, колись мені казали, що чим ти стаєш старіший, тим роки починають бігти швидше. Воно ніби ще до старості, так хотілося б, ще довго би було, але насправді час біжить просто, просто шалено.
Чим запам'ятається вам цей рік?
Та всякого різного. Я думаю, що все одно всі речі перекриває війна, тому що чогось такого абсолютно нового чи непізнаного, напевно, не відбулося. А війна, вона відкладає відбиток на все. На роботі, в суспільстві, навіть вдома.
А як сприймаєте ви особисто і ваша родина те, що відбувається на Сході?
Ну, перший раз, коли я їхав на схід, то я якби родині не сказав. Сказав, що їду у відрядження, тому що для чого? Для чого це все, що можна не переживати? Ну, але ж вони всі ж розумні насправді. Тобто особливо не складно догадатися, коли ти збираєш якісь там певні речі. Ну, а потім, знаєте, людина – це така істота, яка до всього привикає. І в тому числі, на превеликий жаль, ми привикли і до всіх речей, які відбуваються на Сході.
Знаєте, я подумав, що, власне, також, якщо вже говорити про дати, так, на цей час припадає майже десятиліття, як ви приїхали до Львова. Ви тоді очолили департамент економічної політики Львівської міської ради, і, чесно кажучи, я тоді працював в газеті, львів'яни були трошки шоковані таким, ну, власне кажучи, призначенням. Не люблять львів'яни вихідців з інших міст. А як ви звикали до Львова?
Ну що ви, фантастичне місто, феноменальні люди, атмосфера, така, знаєте, непідкупна щирість. Я не одного разу казав, особливо коли склалося моє життя у Львові, що, напевно, якщо би не Львів і не така самобутність львів'ян, то, напевно, не було в нас і незалежної України. Тому що це люди, які не розмінюються <clears throat> на дрібниці і на дурниці, а це дуже важливо.
Традиції, розумієте, то, що закладалося королем, то, що вклалося в бруківкою свідомість, воно ж не може пропасти просто так. Воно сотворило це українське чудо, український феномен. І кожна людина, яка хоч трошки дотична до Львова, вона, я думаю, просто гордиться тим, що її історія пов'язана з містом. А те, що мені ще вдалося тут попрацювати, і коли я йду по деяких вулицях чи споглядаю якісь інші речі, і я знаю, що до цього доклалися мої руки, знаєте, в першу чергу, напевно, серце. Бо якщо ти будеш робити тільки, колись казали мої тато, що відчіпного, то в тебе нічого не вийде. А якщо ти вкладаєш серце, вкладаєш душу, то будь-яка дрібничка, вона просто розцвіте, і вона буде любимою для світу. А коли там любов, то там все.
Ну, ви зізналися щойно в любові до Львова і львів'ян. А як, на вашу думку, до вас ставляться львів'яни?
Та ви знаєте, важко сказати, тому що я думаю, що, напевно, в кожного з 2,5 мільйонів мешканців Львівщини, напевно, якесь своє відношення. Хтось любить, хтось поважає, хтось ненавидить, хтось заздрить, хтось не знає. Ну, це не можна сказати. Знаєте, для мене було це дуже важливо, коли я прийняв рішення, що як очільник області я повинен йти на вибори, і вибори мають продемонструвати відношення. Тобто я ходив до людей, я просив у них довіри. Хтось мене знав за тими речами, що зроблено, хтось не знав, хтось думав добре, хтось погано. Але те, що Львівщина віддала нашій політичній силі найбільшу перевагу, знаєте, це величезний кредит довіри. Хай не ображаються там харків'яни чи одесити, але це Львів. І коли Львів тобі дає кредит довіри, то тоді хочеться з подвійною енергією працювати і справді, справді щось змінити.
Короткий конспект від Олега Синютки.
Я не одного разу казав, особливо коли склалося моє життя у Львові, що, напевне, якщо би не Львів і не така самобутність львів'ян, то, напевно, не було в нас і незалежної України. Тому що це люди, які не розмінюються <clears throat> на дрібниці і на дурниці, а це дуже важливо. Традиції, розумієте, то, що закладалося королем, то, що вклалося в бруківкою свідомість, воно ж не може пропасти просто так. Воно сотворило це українське чудо, український феномен.
Пане Олеже, вам випало не тільки жити, але і очолювати Львівську область в такий непевний час, який китайці бажають своїм неприятелям. Тобто вони кажуть, якщо хочуть побажати чогось доброго в лапках, щоб ти жив в час змін. Цей час не тільки час змін, його називають по-різному. Філософи кажуть, що він став якимось фрагментарним, стрибкоподібним. Як ви сприймаєте цей час? Який він для вас? Цікавий, контроверсійний, важкий?
Ну, знаєте, <clears throat> це великий гріх жалітися на важке життя. Тому що <clears throat> моє переконання в тому, що Господь Бог дає людині тільки ті випробування, які людина може винести. Знаєте, цю притчу про хрест, коли людина вибирала, вибирала, але врешті повернулася до свого хреста, і він саме такий, який найбільше підходить.
Так.
Багато моїх друзів казали перед тим, чи точніше після того, коли я був призначений на посаду, що для чого тобі це? В тебе ж якби в місті все склалося, тебе ніхто не виганяє. Але ну, якщо ми кажемо, що ми справді патріоти, ми любимо цю землю, то ми повинні тоді і зробити щось для цієї землі, для цих людей. Якщо ти маєш таку можливість її не використати, ну як тоді жити?
Скажіть, будь ласка, ви категорична людина?
Так.
Я чому це питаю? В одному з ваших інтерв'ю я прочитав таку фразу, що ще не всі корупціонери висять на шибеницях. Я хочу запитати вас.
Ну, це ж правда.
Це правда, але це так емоційно сказано, так, і, можливо, навіть різко. Я хочу запитати, оскільки це якраз був передвиборчий період, так, чи це була така, скажімо, патетика, яка йшла в руслі постмайданних вимог, чи це, можливо, була, ну, скажімо, гра на публіку перед виборами? Чи ви реально так думаєте?
Це просто прорвало, тому що, знаєте, посада така, що ти багато мусиш себе стримувати в емоціях. Ну, деколи і не стримуєш себе в емоціях, це зрозуміло. Але якщо ми не подолаємо корупцію, нічого не буде. А тут кожен повинен починати з себе, тому що якщо голова обласної <clears throat> адміністрації вибудує систему, коли всі повинні носити йому гроші, збираючи їх, ну то з цього нічого не буде. І нікого ти не обдуриш, і всі про все будуть знати. Тому тут немає виходу, як просто бути правдивим. А взагалі, якщо б так дуже по-чесному, то Ну, не маємо права обкрадати людей. Люди, які винесли тягар війни, люди, які сотворили революцію гідності, люди, яким, ну, насправді дуже-дуже тяжко живеться, чи бізнес, який тільки, знаєте, тільки-тільки, тільки-тільки, ледве-ледве, і його якимось чином спонукати, ну, я думаю, що ми не маємо просто на це права. А з шибеницями, якщо я скажу, що може колись так і треба, то це, напевно, я скажу не як голова обласної адміністрації, а це як просто людина, яка деколи хоче різких і занадто різких речей.
Короткий конспект від Олега Синютки.
Це великий гріх жалітися на важке життя. Тому що <clears throat> моє переконання в тому, що Господь Бог дає людині тільки ті випробування, які людина може винести. Знаєте, цю притчу про хрест, коли людина вибирала, вибирала, але врешті повернулася до свого хреста, і він саме такий, який найбільше підходить.
Так. Кожного гостя цієї студії, особливо коли він політик, я запитую про таке. Чи існують червоні лінії, за які політик Олег Синютка не переступить за жодних умов?
<clears throat> Я пам'ятаю якийсь там радянський фільм, ще старий був, там була така фраза, що коли справа йде про честь сім'ї, розмови про гроші недоречні. І, звичайно, що якщо ти собі не виставляєш якісь життєві правила, що за цю лінію не можна перейти, і саме основне, щоб це не було штучно, бо, знаєте, це людина може на людях, на публіці собі якісь там умовні речі виставляти, а потім іде в приватне життя і нічого не хвилюється. Якщо це щиро, то тоді, знаєте, люди – це такий лакмусовий папірець. Як догоджувати людям – це остання справа, тому що ще не народився такий, який би всім догодив. Але робити в житті правильні речі – це є дуже і дуже важливо. І повірте, що життя, воно настільки все розставляє на свої місця, що, ну, просто моментально і дуже чітко. І коли воно тебе ставить на місце, то тоді зразу ти все розумієш, що ти зробив так, а що ти зробив не так. Тому є оце можна, а оце ніколи не можна. Оце я можу зробити, а цього я не зроблю ні за яких обставин. Знаєте, це дуже важливо. Це дуже важливо усвідомлювати, що коли так випало, що маєш очолити чи очолив область, то дуже важливо усвідомити, що ти не належиш там собі, родині, що ти мусиш належати тим людям, які живуть, і Які, власне, тобі дали відповідні повноваження. Якщо ти це усвідомлюєш, тоді все починається зовсім по-іншому. Якщо ти не усвідомлюєш цього, ну тоді ти ніхто і закінчиш дуже-дуже погано. Коли Господь Бог на тебе поклав, а люди довірили таку відповідальність, то це вже треба зовсім по-іншому ділити. Оце твоє, і воно на другому плані. А оце людське, і воно повинно виходити і домінувати. Якщо ти це усвідомлюєш, просто життя тоді вибудовується по одному. Якщо ти далі починаєш зводити все на дріб'язкові речі, значить нічого не буде. Звичайно, що від цього страждають, страждають там вдома, страждають близькі. Але якщо вони це розуміють, тоді все буде гаразд. Якщо не розуміють, то ніде ладу не буде.
Зрозуміло, ви сказали, треба робити правильні речі. Але як переконати інших, що це правильні речі?
Ну, дуже правильно. Починати з себе і робити самому правильні речі. Ти ніколи не навчиш когось іншого, якщо ти робиш щось не так. Якщо ти пішов і позбирав з підприємців гроші, то ти ніколи не доведеш своєму підлеглому про те, що цього робити не можна. Якщо ти приходиш на роботу там в 9 чи в 10 годині, то ти ніколи не переконаєш свого підлеглого, що треба приходити на роботу о 8 годині. Якщо ти поводиш себе взагалі недостойно, то ти не маєш права вимагати це від когось іншого. Все дуже просто.
Короткий конспект від Олега Синютки.
Люди – це такий лакмусовий папірець. Як догоджувати людям – це остання справа, тому що ще не народився такий, який би всім догодив. Але робити в житті правильні речі – це є дуже і дуже важливо. Це дуже важливо усвідомлювати, що коли так випало, що маєш очолити чи очолив область, то дуже важливо усвідомити, що ти не належиш там собі, родині, що ти мусиш належати тим людям, які живуть і які, власне, тобі дали відповідні повноваження.
Як на мене, можливо, ви з цим погодитеся, однією з таких найважливіших рис європейськості, про яку ми зараз говоримо, про те, що нам треба виробляти європейськість в Україні, в собі, є відповідальність. Що таке відповідальність для вас? Тому що для мене це справді дуже важлива риса. Не тільки, я вважаю, вона має бути притаманна керівникові, але і відповідальність за свій під'їзд навіть наших мешканців.
Що розумієте, вся радянська система нас, ну, що нищила радянська система? Радянська система нищила родину, радянська система нищила церкву, і радянська система формувала образ людини, якій всі должны.
І це сьогодні засіло в наших коріннях, в наших генах, знаєте, дуже важко. Я думаю, що наші діти вже повинні би бути зовсім інші. Але я переконаний, що воно потихеньку відроджується, тому що ми ж привикли, що все, що у нас є вдома, це за це ми відповідаємо. А лишилося тільки чуть-чуть, ще зрозуміти, що ми відповідаємо за всю країну. Кожен за свій кусочок, менший, більший, ще більший. Я, як голова обласної адміністрації, відповідаю за всю область. І все, що відбувається в області, і добре, і погане, це моє питання, моя проблема. Інша людина на заводі відповідає за все підприємство для того, щоб воно функціонувало, щоб люди заробляли зарплату. Фермер відповідає за те, щоб земелька вона просто давала верх і приносила статок. Мама вдома відповідає за те, щоб її дитина була доглянута, нагодована. Кожного своя відповідальність.
Добре, поговоримо про приємніше. На порозі свята, де будете відзначати Новий рік, Різдво?
Ну, <clears throat> Новий рік не знаю. Це прерогатива дружини. Знаєте, вони мене і так цілими днями чи тижнями не бачать, то я вважаю, що тут вони мають прерогативу, і я під це підлаштовуюся. А на святий вечір це традиція, це ми мусимо бути вдома, в батьківській хаті, ну, по-іншому не може бути. Тим паче, що так склалося, що на перший святий вечір Євгенії, мамині іменини, а другий святвечір татове день народження, тому якби і без варіантів.
Зрозуміло. Ну і традиційно ваші побажання львів'янам, мешканцям області напередодні такої цілої низки наших українських свят.
Знаєте, напевне, найважливіше, щоб нас не стало менше. Ті втрати, які за цей рік, це таким ножем, напевно, по Львівщині пройшлися не через одну душу, не через одне серце. І дуже важливо, щоб ми вбереглися в цьому страшному світі, і щоб ми не тільки вбереглися, а щоб ми, знаєте, стали на повні ноги і розправили плечі. Я переконаний, що все у нас вийде. А ще одне велике прохання, щоб ця наша така просто від діда-прадіда працездатність, наполегливість, щоб вона реалізувалася в якісь добрі конкретні справи. В когось менші, в когось більші, в когось ще більші. Ну а третя річ – це, звичайно, достаток, тому що людям дуже важко. Люди Не одну біду переживають вдома. І деколи тільки догадуєшся, як ці бідні люди можуть зводити кінці з кінцями. І я переконаний, що наступний рік повинен принести достаток в наші домівки, тому що занадто велику ціну ми заплатили за все, що ми маємо. І ми мусимо це не тільки зберегти, ми маємо це примножити.
Дякую вам за такі побажання землякам. Вам також гарних свят і успішного нового року. Нагадаю нашим глядачам, у студії профілів був голова Львівської обласної державної адміністрації Олег Синютка. Побачимось в ефірі.